Золота фортуна – крок до Олімпу міжнародного визнання. Нагороди найпрестижнішого рейтингу – упевнений крок на авансцену світового ринку.
Медаллю «Трудова слава» нагороджується Терентьєва Наталія Олександрівна.
Наталія Олександрівна, докторант Інституту вищої освіти Національної академії педагогічних наук України, доцент кафедри теорії та історії педагогіки Київського університету імені Бориса Грінченка. Ми вас вітаємо, вітаємо і успіхів вам бажаємо.
Мне очень волнительно находиться сегодня на этой сцене, потому что я представитель первого гражданского поколения семьи потомственных военнослужащих. Для меня большая честь быть сегодня в этом зале. Доброго дня, Терентьєва Наталія Олександрівна, кандидат педагогічних наук, доцент. На сьогоднішній момент працюю над докторською дисертацією в Інституті вищої освіти Національної академії педагогічних наук України. Сьогодні хотілося б подякувати тим закладам, які дали в освіті мені дорогу в сферу вищої школи. Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького, Київський університет імені Бориса Грінченка, Інститут вищої освіти. Насамперед хотілося б сказати слова вдячності Євтуху Миколі Борисовичу, науковому керівнику і науковому консультанту, без якого не склалось би моє життя в науці. А так, завдяки ньому, ну, можливо, родині і собі трішечки, стала науковим редактором фахових видань, вчений секретар спеціалізованої ради. І сьогодні слова вдячності міжнародному рейтингу «Золота фортуна», який оцінив мої внески в сферу розбудови вищої освіти України. Дуже дякую.